Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з майже скарбу, як зазначив продавець, дідової заначки. Заначка складається з двохсот сімдесяти звичайних нікелевих монет номіналом п'ятдесят грошей, викарбуваних у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Краще б дід залишив один дукат або хоча б жменю срібла, подумав, певно, онук, знайшовши заначку, але й таке придбали за дев'ять тисяч гривень або ж двісті сорок доларів. Наступний лот здасться незвичайним лише тим, хто не в темі, але не показати його я не можу. Це дві копійки тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, монета, яку мріють знайти всі пошуківці на пострадянському просторі. Скільки було викарбувано таких монет, невідомо, але ціна з кожною знайденою такою не падає. І ось чергова двушка, знайдена в не дуже гарному стані, була придбана за дев'ятнадцять тисяч гривень або ж п'ятсот п'ять доларів. Далі срібник Святополка, срібна монета, яку виготовляли на нашій території на початку одинадцятого століття. Срібники карбувалися Володимиром Великим, Святополком Окаянним та Ярославом Мудрим. Срібники перших випусків переважно повторювали візантійські монети того часу. На лицьовій стороні був зображений князь, на зворотній Христос, який згодом був замінений на княжий знак – тризуб. М'яко кажучи, не ідеальний срібник Святополка придбали за двадцять п'ять тисяч гривень або шістсот шістдесят шість доларів. Всі ми, друзі, навчалися у школі, але тільки одиниці закінчували її з бажаною золотою медаллю. Назва ця була формальною, адже золота відмінник не отримував. А ось раніше, до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, в Радянському Союзі видавали медалі із справжнього золота. Медаль штампувалась у п'ятнадцяти варіантах для кожної республіки. Напис «За відмінні успіхи та зразкову поведінку» виконувався національними мовами союзних республік. Золоту шкільну медаль Української Р С Р придбали за двадцять дев'ять тисяч гривень або ж сімсот сімдесят доларів. Далі солід Валентиніана третього, імператора Західної Римської імперії в чотириста двадцять п'ятому — чотириста п'ятдесят п'ятому роках. Номінальним правителем імперії він став в шість років, а вже в дванадцять став правити сам. Понад двадцять років полководець і захисник Валентиніана Флавій Аецій з успіхом відбивав навали варварів на півночі та сході імперії. Але бездарний і слабохарактерний Валентиніан у нападі ревнощів у чотириста п'ятдесят четвертому році вбив свого геніального полководця. Вже наступного року, шістнадцятого березня, Валентиніан був заколотий, а Рим був пограбований вандалами. Солід Валентиніана третього придбали за тридцять тисяч гривень або ж вісімсот доларів. Далі намисто виготовлене з бурштину, затверділої живиці прадавніх хвойних дерев. Існує безліч видів бурштину, які відрізняються за кольором і фактурою, але найдорожчим є так званий королівський. Він складає лише декілька відсотків від усього існуючого бурштину та завжди цінується колекціонерами. Бурштинове намисто придбали за сорок дві тисячі гривень або ж тисячу сто двадцять доларів. Далі незвичний прямокутний талер, викарбуваний у тисяча шістсот дев'яносто третьому році. Він присвячений обранню Йоганна Георга четвертого до ордену Підв'язки, товариства лицарів, яке було засновано близько тисяча триста сорок восьмого року королем Англії Едвардом третім. Монета ця виготовлена із срібла і важить біля двадцяти п'яти грам. Пам'ятний талер придбали за сорок п'ять тисяч гривень або ж тисячу двісті доларів. Далі артефакт, якому більш ніж півтори тисячі років. Це стародавній амулет, який складається з чи то камінчика, чи то скла в золотій оправі. На ньому присутній загадковий напис, розгадати який зможе вже новий власник артефакта. Стародавній амулет був придбаний за сімдесят тисяч сто гривень або ж одну тисячу вісімсот сімдесят доларів. Далі пам'ятні сто гривень, присвячені десятиріччю відродження грошової одиниці України – гривні. На аверсі тут зображено малий державний герб України, зворотній бік обігової монети Володимир Великий, номінал та рік карбування монети. На реверсі на тлі банкнот розміщено зображення срібної гривні київського типу та розмінних монет України. Монета виготовлена із срібла, вага її один кілограм, тираж півтори тисячі штук. Придбали цю монету за сімдесят одну тисячу гривень або ж тисячу дев'ятсот доларів. Ну і найдорожчий сьогодні лот – золотий годинник. Він виготовлений відомим виробником годинників класу люкс компанією Patek Philippe, заснованою ще у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Годинник цей на ходу, застібка тут не оригінальна, а от скільки в ньому золота продавець, на жаль, не вказав. Золотий годинник придбали за двісті двадцять сім тисяч гривень або шість тисяч п'ятдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!